Доброго дня! У нас є гільзокомплекти виробництва Чехія. Так вони виглядають. Євро два та Євро нуль. Можливо придбати окремо кожну позицію або гільзокомплект повністю. Ми додаємо ще палець, стопорні кольця на палець та компресійні кільця. Виробництво Кома, теж Чехія. На гільзі маємо таке маркування. На поршні. Ущільнювачні кільця силіконові йдуть. Також є можливість доставки в Латвію, Литву. Дякую.